Якраз добре забруднилося, можу показати вам. Я от у вікнах, отут, це бачите, <clears throat> завжди, як же ж його питання, да? Як же ж його звідси вичистити? Дивіться, ви просто берете отаку щіточку, звичайну, для фарб... для малювання. Коротше, і отакого робите собі, і вичищаєте. Бачите? А потім вологою тряпочкою ще. Дивіться, як гарненько вичищається все. І не буде ніякого смітника. Ну, звичайно, воно буде набиратися, тому що ну, це ж пилюка, це ж з вулиці, вікно. Ось у цих пазах, дивіться. Бачите, як, а ну, де та чіткость? Як воно тут. І буде красота, бачите? А ви думали, чим же ж його почистить, да? Все легко і просто. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура, а також картошка, на якій колорадський жук не листя є в наявності, пишіть мені в особисті повідомлення. Бажаю вам добра, здоров'я і всього найкращого. Оточуйте себе позитивом.